Про здобутки наших спортсменів та проведений турнір з волейболу до Дня Збройних сил України доповів під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
До Дня Збройних сил України проведено турнір з волейболу серед юнаків та дівчат. Серед юнаків перше місце вибрала команда навчально-виховного комплексу номер 6, друге Ковтунівського НВК, третя Воронізької ЗДОШ. Серед дівчат кращими були також НВК номер 6, друге Ображівка, третє Воронеж. В місті Буринь пройшов чемпіонат жиму штанги лежачі в пам'ять про загиблих захисників та захисниць України. Спортсмени Шосткинського клубу «Енерджі» вибороли 8 призових місць. На всеукраїнському турнірі шорт-треку вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи вибороли одне перше місце, три третіх і два третіх і три третіх. Сім місць загалом.
До Дня Святого Миколая для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування була підготовлена святково-розважальна програма. Про це повідомила Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
Служба у справах дітей працює в умовах військового стану. До Дня Святого Миколая для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних та опікунських сім'ях, відбулася святкова розважальна програма в Центрі естетичного виховання. До діток, які виховуються в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей міста Шостка, завітали привітати зі святом заступник голови Сумської обласної державної адміністрації, керівництво нашої громади та районної державної адміністрації. Вихованці від гостей отримали подарунки.
Незважаючи на виклики сьогодення, спортсмени громади продовжують тренування та здобувають нові перемоги. Продовжується піклування про дітей-сиріт та дітей, які перебувають в опікунських сім'ях.